Кілька слів розкажу про трясун для перевірки ходової автомобіля. Як я його робив. Значить, суть в тому, що коли авто наїжджає на стіл, який рухається поперек руху авто, ці нагрузки, вібрація передається на всю ось, і положачи руку на будь-яку деталь ходової, відчуваються лишні люфти і все те, чого не має бути. Значить, зверху розташована плита, яка має отакий рух. Воно розміщено на ямі, з боку ями на одне колесо. Видно, що з другої сторони немає нічого. Значить, верхню плиту стіл зробив з швелерів. Чому так? Можна було б, навіть краще було б зробити з плити товщиною приблизно 2 см, але така плита є дуже дорогою. Тому я вирішив зекономити і зробити зі швеллера стола. Значить, швеллера зварив між собою знизу і зверху. Рама якби нагадує куб або прямокутник, зварена з швеллера десятки. Далі сама, скажімо так, цікава деталь самольота — це є оці шарніри. Корпуса точив з болванки 80-ки. Самі вуха з металу товщиною, ну скільки тут, приблизно сантиметр. От. Це так для порівняння, якого воно розміру. Далі самі шарніри прикручені до стола кількома болтами, ну і прихоплював сваркою це тоді, як виставляв. Вот. Зі всіх сторін зварений такий куб з арматури, для того, щоб конструкція була дуже жорсткою, щоб ніяких там лишніх вібрацій не було і таке інше. Ну, це є кріплення редуктора і мотора. А отут я зробив кріплення для такої собі косілки від мотоблока. На неї подається обертовий момент, а вона видає Такий зворотньо-поступальний рух. Отакий от. Ну, тільки що по відношенню до трясуна воно рухається отак. Осі, на яких держаться підшипники, корпуса, чи то можна сказати вуха. Оце виходять осі. Ось тут є тридцятка під підшипник, значить, швеллер просверлений, ось висунута, просунута насквозь, обварена з цієї сторони особо, а з лицевої сторони так, в кількох точках тільки прихопив. Редуктор використовую отакого типу. Сателітний редуктор, який має дві ступені пониження. Тут знаходиться один комплект сателітів, а в цій половині другий комплект. Одним словом, на виході цей редуктор видає 67 оборотів за хвилину. Ну, по крайній мірі, про це говорить оця надпись. Двигун, він йшов в комплекті з редуктором. Сказати точно, скільки він має оборотів, не можу. Я думаю, що 1500-ник. Ну, суть в чому. Оця шестерня заходить в зацеплення з сателітами. Сателіти починають бігати і крутять вал. Так, вал.
Вал, точніше не вал, а шків ставлю, який знайшов у себе, такий і ставлю. Не знаю, буде добре, чи можливо доведеться ставити меншого або більшого. З тим ділом розрахувати нічого толком не можу, бо просто не знаю, що має бути на виході. Тобто буду добиватися всього таким методом тика. Редуктор кріпиться до мотора. Ну, думаю, тут все понятно, як воно кріпиться. Отак. Все це разом розміщено на плиті, прикручено болтами на 16 і приварені два вуха і ось. Натяжка ремня буде відбуватися така автоматична, скажімо так, під вагою редуктора і мотора ремінь буде натягуватися сам. Можливо, буде пробуксовування якесь, практика покаже, може доведеться ставити ще якусь пружину, яка буде прижимати редуктор з мотором в сторону натягування ремня. Ну, але це все буде видно потім. Так, а тепер покажу механізм, який я хочу ставити, скажімо так, замість колінвала. Опа. Це є косілка. Чи то від якогось мотоблока, чи то ще від чогось, не можу сказати. Ну, зараз вона так напіврозібрана. Значить, суть в чому. З редуктора подається момент на оцей шківок. З завода тут шліци. Ну, я, значить, шківок цей завтулив і дуже нагло завалив на вал, прямо на шліци. Думаю, шпонка не знадобиться. Ну от, по суті, це є такий собі колінвал. Ця шийка колінвала заходить в зацеплення з таким от повзуном і починає рухати шліцевий вал, на якому ставиться сошка. Зараз я її десь знайду. Отака от сошка тут поки що стандартна. Ще не різана, не гнута, не варена. Ну, побачимо, що вона буде видавати. Суть в тому, що якщо в цьому місці рахувати, то виходить, що хід сошки занадто великий. Тобто хід стола в результаті буде дуже великий. Ну і воно в сумі або буде скидати машину в яму, або дуже сильно буде ковзати. Одним словом, думаю, фіксувати кріплення до стола приблизно в оцій точці. Ну так, прикинув, який рух сошки виходиться в цьому місці. Думаю, одним словом, буду ставити тут кріплення. Отакий от простенький привод. Простенький, не простенький, але одним словом буду застосовувати оці залізяки, які маю. Спочатку думав використовувати отакий от черв'ячний редуктор. По суті, дуже хороша штука. Але в такої конструкції мається на увазі, коли з мотора буде йти пасова передача на черв'як, тоді на виході з вала колеса черв'яка далі треба буде клинопасова передача, скажімо так, або на ту саму косілку, або на ще якийсь колінвал. Одним словом, треба дві пари шківів, два ремня, куча всяких систем натяжки і такого іншого. Одним словом, конструкція була би, ну, така хитка, мені здається. І помимо того всього, ну, один шківок зараз коштує нормальних грошей. А якщо це все, скажімо так, скрутити в один вузол, так як на отакому моторі з редуктором, ну то вже є мінус два шківа, мінус один ремінь і мінус одна система натяжки. Саме тому я вирішив ставити саме отакий мотор і отакий редуктор. Так, ну по суті більше поки що розказувати немає що. Як запущу
Честнее, чем
даний стенд, тоді вже зніму відео, як воно все буде працювати. Поки що проклята неізвісність, скажімо так.